Повна зала людей та гучні оплески. Саме так десятого листопада в одному з кінотеатрів Житомира стартувала прем'єра фільму «Буча». У фільмі розповідається справжня історія громадянина Казахстану Костянтина, який під час окупації Київщини вивіз понад дві сотні мирних жителів. Головна ідея фільму – об'єднати українців, говорить режисер.
Фільм – це така собі машина часу, яка повертає глядача на початок війни і показує, як ми всі об'єднались, наскільки це нам не нам потрібно саме зараз. Тому це історія на реальних подіях, яка об'єднує українців і повертає їх на початок війни. Цей фільм має такий собі лікувальний м- характер, бо багато людей навіть бояться чути про слово «Буча». Це для них є такий собі тригер. А треба йти в свої страхи, перепроживати їх і жити класним, сильним життям, наповненим любов'ю. Бо коли ти не робиш цього, ти живеш зі страхом, в тебе нема сил, а коли в тебе нема сил, ти не можеш рухатись далі. Ми не розуміємо, коли закінчиться війна, і всім нам потрібні сили.
Над створенням фільму почали працювати два з половиною роки тому. Глядачів закликають бути уважними під час перегляду, адже у фільм заклали подвійні сенси.
Знімали ми два місяці, це було тридцять вісім знімальних днів, а підготовка була до фільму майже рік, тобто коли Київ був і Київська область деокуповані, ми вже почали підготовку до цього процесу. Тому з моменту того, як почався творчий процес, до того, як ми зараз на прем'єрі тут в Житомирі, це зайняло два з половиною роки. У цьому фільму є такий другий шар сенсів. Ми надихались Данте Аліг'єрі, і кожен з героїв фільму проходить через сім смертних гріхів. Тому шукайте знаки, символи в цьому фільму, знаходьте їх, діліться в Фейсбуці, в Інстаграмі, де завгодно, бо тут є інший другий сенс.
Анастасія Нестеренко грала роль дівчини, яка постраждала через насилля окупантів.
По-перше, було важко погодитись на цю роль, бо це досить відповідально, як мінімум. По-друге, ну, звісно, вони дуже емоційно важкі ці сцени були, тому доводилося знаходити якісь сили в собі, щоб це все відіграти. Розкажу про свої відчуття, коли я подивилася. По-перше, мені згадалося все те, що відбувалося на початку двадцять другого, ну, на початку повномасштабного, у двадцять другому році. Ем, і замислилась над тим, чи достатньо я роблю зараз, щоб такого не відбувалося. Ем, мені здається, цей фільм може е, наштовхнути на такі думки, і ми знову згуртуємося всі разом і почнемо з новими силами боротися проти нашого ворога.
Актори закликають українців переглянути фільм.
І дивитись це треба, щоб ми знали, що нас буде очікувати, якщо, не дай Боже, ми зневіримось і перестанемо підтримувати наші Збройні сили. Зйомки були дуже цікаві, тема була дуже болюча, тому що весь фільм це він з історії, які насправді це все по реальних событиях, тобто це там майже нічого, це просто документальна історія, просто зіграна акторами, скажімо так. Тому це було, і це двадцять третій рік, ми знімали і в Бородянці знімали, і в Бучі знімали, тобто в тих містах, які постраждали дуже сильно від, від окупації.
Наразі фільм «Буча» можна переглянути в усіх українських кінотеатрах. Як розповіла творча група, у дві тисячі двадцять п'ятому році стрічку покажуть в країнах Європи, а також в Канаді.